Доброго дня, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер 38. Тема уроку – вимова наголошених та ненаголошених голосних і позначення їх на письмі. У наголошених складах звуки «е», «и» вимовляються чітко. Якщо ж «е» або «и» не наголошене, тоді у нас «е» наближається у вимові до «и», а «и» навпаки наближається до «е». Звукописом, тобто фонетичний запис, таке вимовлення передає так. Веселка – оце у нас орфографічний запис. І ось транскрипція, звукопис. Е перше не наголошене, тому воно наблизиться до И. Друге Е під наголосом нікуди не наближатиметься. Земля. Перше Е не наголошене, тому наближається до И. Ли стає пом'якшеним, тому що я, а в звукописі буде один звук А. Широкий О наголошене, И наближається до Е. Звук О в ненаголошеному складі може вимовлятися із наближенням до У. Але звук О вимовляють так лише в тому разі, якщо в наступному складі є наголошений звук У. Тобто перед наступним наголошеним У або І О наближається до У. Фонетично це відображається так. От у нас орфографічний запис. Голубка. Фонетичний, так як наголос на У, тому О наблизиться до У. Зозуля. У наголошений, тому О наблизиться до У. Така вимова голосних відповідає правилам української орфоепії. Щоб дізнатися, яку літеру слід писати в ненаголошеному складі, нам треба змінити слово так або дібрати спільнокореневе, щоб почути отой сумнівний голосний. Наприклад, веселка. Е, тому що весело. Широкий. И, тому що широко. Якщо дібрати перевірочне слово не можна, наприклад, слова пшениця, цибуля, козак, кропива, такі слова треба запам'ятати або ж перевіряти їх за орфографічним словником. Тому треба запам'ятати такі орфограми: буква Е, И, що позначає сумнівні ненаголошені голосні, зерно, тихенько, небесний, дивина. І буква О, що позначає сумнівний ненаголошений голосний, розумний, голубка, зозуля, кожух.
Давайте виконаємо вправу номер 1, доберемо до кожного слова перевірне слово, запишемо слова парами і підкреслимо орфограму. От у нас слова: сестра, весло, голубити, впливати, стеблина, зупинити, кленовий, ребро, височенний, випиляний, десяток, лисиця. Отже, е, и або о. Те, про що ми з вами говорили. Щоб перевірити, змінюємо слово, ставимо під наголосом. Сестра – сестри, весло – весла, голубити – голублю, у наголошене, впливати – вплив, стеблина – стебло, зупинити – зупинка, кленовий – клен, ребро – ребра, височенний – високо, випиляний – пиляти, десяток – 10 і лисиця – лис. Таким чином згадали правило. Вправа номер 2. Наше завдання зробити звуковий запис поданих слів, тобто фонетичну транскрипцію. Ось у нас слова: крило, озеро, медівник, береза, велетень, криниця, глитати, грудень, кашель, півень. І фонетичний запис таких слів буде таким. Крило і наблизиться до е, озеро е до и, медівник е до и, ди пом'якшене, береза е наголошене, тому перше наближається до и, велетень, друге е наближається до и, криниця, и до е наблизиться, глитати, и до е, грудень е наблизиться до и, кашель е до и наблизиться, і півень теж наближення. У сполученнях ере, еле пишуть літеру е. Оце наше правило, наша орфограма. Очерет, тому що ере, зеленіти. А сполучення рили пишуть з и, кривавий, блищати. Якщо при зміні чи доборі спорідненого слова сумнівний ненаголошений голосний звук випадає, тоді треба писати голосну е. Човен, бо човна, праведний, бо правда. Тому ви маєте запам'ятати орфограму буква Е у сполученнях ере, еле, очерет, зелений, селезень, берег. Буква И у сполученнях рили, тривога, кришити, І буква Е, що позначає сумнівний ненаголошений голосний, який при зміні форми слова буде випадати. Тобто називають випадний Е. Хлопець, човен, вишень, тиждень. Для самостійного виконання вправа номер 3 вимовити слова відповідно до правил орфоепії і позначити орфограму. Наприклад, дерево. От ми вивчили орфограму ере, тому е. Крикливий ри. Я вам бажаю успіхів. Урок закінчено. До побачення!